Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі «Кухня без заморочок». Зараз ми з вами будемо готувати дуже вкусну і смачну кукурудзу. Це дуже вкусно, тому що ми їх запікаємо в духовці, ми не варимо в воді. Це дійсно вкусно. Попробуйте, самі в тому переконайтеся. Для цього нам знадобиться, звісно, кукурудза, і масло, сіль і, звісно ж, фольга. І все. Що ми з вами робимо? Ми кукурудзу почистили, гарно, бачите, почистили. Кінчики повідрізували, де воно то було таке. Бачите, яка гарна кукурудза. І беремо з вами <clears throat> масло. І дивіться, отак натираємо. Все так гарно, бачите? Бачите, як воно гарно натирається, воно так, отак. Все гарно натираємо, натираємо. От бачите, отаке. Не шкодуйте, не шкодуйте, гарно понатирайте, отак, бачите, як я це роблю. Гарно все понатираємо. Це дуже вкусно, я спробував, дійсно, я пробував. Ну, це вже я не в перший раз пробую, але коли я спробував це в перший раз, це було мені дуже вкусно. От бачите, як ми гарно понатирали. І що ми далі робимо? Далі солимо її. По вкусу соль робимо по вкусу. Файно з усіх боків ми все обсолюємо. Бачите, ми обсолили гарно з усіх боків. Ми з вами беремо що? Що ми з вами беремо? Ми з вами зараз беремо фольгу. Отак беремо фольгу, бачите, фольга. Обкачуємо їх отак. Більше треба, бачите, отак. Отак. О, супер. Все. Дивіться, все гарно укутали і ставимо на противень. Ми поставили все на противень, повторяємо, теж беремо другу кукурудзу. Так, бачите, гарно натираємо, натираємо. Ну, по вкусу буває таке, хто любить, дивіться, можна додати собі чорний перець, можна додати собі. Ну, це по вкусу, хто як любить. Це таке у нас класичне, але це дуже вкусно. Це простий рецепт, але він вкусний, розумієте? Він простенький, але вкусний. Попробуйте, бо скоро вже у нас кукурудзи не буде. Так що пробуйте, доки є час. Доки є можливість, тому що кукурудза вже ще трошки вона вже почти відходить. Ставимо от сюди, отак, бачите? І обматуємо. От так, раз, два. Супер. Кукурудза у нас вже відходить, попробуйте. Попробуйте, все так гарно, от бачите, притинаємо. І все. Обматуємо, обматуємо. Готово. На противень. Повторяємо далі. Отак. Беремо третє маслочко. Дивіться, показую. Отак. Натирайте, гарно понатирайте. Вона буде така, знаєте, м'ягенька, вкусна.
Я раніше, як, що я раніше робив? Я раніше ми варили в воді. Варили в воді, воду солили. Але коли я спробував цей рецепт, я вже роблю тільки так. По-другому я не роблю, тому що це дуже вкусно. І дітки обожають, і дітки його їдять добре. Так, бачите, все. Так, повторюємо кожну, замотуємо. Ось бачите, як ми пообмотували все гарно, у нас тут умістилося в нашу противень 11 штучок. Зараз ми ставимо в духовку на 180 градусів 30 хвилин. Кукурудза наша готова. Це дуже вкусно, смачно. Дякую всім, хто подивився наше відео, хто у нас підписався, підписуйтеся, очікуйте нові страви, нові відео. Всім гарно дякую. До побачення.